Українські військовослужбовці продовжують навчатися у Великій Британії в межах багатонаціональної операції «Інтерфлекс». Базові навички отримують новобранці, які ніколи до того не тримали зброю в руках. Як це відбувається, дивіться в сюжеті, підготовленому за матеріалами Генерального штабу України.
Українські військові, які проходять базову загальну військову підготовку у Великій Британії, відпрацьовують перші стрільби. Це їхні перші стрільби у житті, вони вперше тримають в руках автомати Калашникова. І усі ці тренування відбуваються під наглядом канадських інструкторів.
Перший раз в житті я стріляю з автомата. Я очікував, що в мене вийде значно гірше, ніж вийшло.
Євгена мобілізували навесні. Він мав базову підготовку в Україні, а після співбесіди вирушив у Велику Британію на вишкіл.
Ой, всім подобається. Хлопці жартують, навіть якщо заняття тяжкі, ми все одно сприймаємо це стоїчно та з гумором.
Доки одні вправляються у стрільбі, інші відпрацьовують правильні положення для ведення вогню.
Пам'ятаємо про п'ятки, займаємо зручне положення, як вас тут вчили.
Ці базові навички слід довести до автоматизму, наголошує інструктор.
Є таке поняття, як м'язова пам'ять, щоб хлопці запам'ятали, як це має бути, і потім робили автоматично все, як то кажуть, на автоматі. Ми відпрацьовуємо з ними ці положення для стрільби базові. Хлопці стараються, хочуть щось навчитися.
Основні тренування тут проводять канадці, та поруч завжди і українські фахівці.
Коли ми маємо час, вони, наприклад, зайняті, ми також з ними допрацьовуємо. Можемо щось доповняти своє, бо все знати один інструктор не може. Тобто також ділимось досвідом, вони щось ми взнаємо від них новеньке, ми щось їм своє розказуємо, як ми працюємо.
Такий підхід підіймає бойовий дух і загартовує фізично, кажуть військові.
Насправді все дуже круто, класні інструктори, дуже доступно все пояснюють, багато емоцій крутих. Єдине, що трохи важко фізично.
Трошки перехвилювався, але взяв себе в руки, відстрілявся. Хотілося б кращого. Для того, щоб покращуватись, треба працювати і надалі.
Після базового курсу підготовки більшість військовиків продовжать службу у бойових бригадах. Дехто навчатиметься далі, здобудуть нову спеціальність або готуватимуться стати командиром відділення, щоб вміти діяти на полі бою не лише самому, а й вести за собою інших. Ніна Коломієць, Ганна Мельник, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.